Якщо ви обираєте роботу, не орієнтуючись на гроші, у вас грошей ніколи не буде. Чому? Більшість людей уникають говорити про гроші, вважаючи це чимось незручним або недуховним. Але факт простий – гроші – це енергія цінності. Якщо ви не орієнтуєтесь на фінансовий результат, ви не створюєте цінності, яку ринок готовий оплатити. Питання, на які треба дати відповідь: чому я обрав свою нинішню роботу? Дає вона мені реальну фінансову свободу? Як я можу збільшити користь, яку створюю для інших, і водночас підняти свій дохід? А що наступне? Випиши сім речей, які ти робиш найкраще. Навпроти кожної оціни, чи готовий хтось платити за це. Створи міні-пропозицію, як твій талант і навички перетворити на продукт або послугу. А я бажаю вам ментального та фінансового здоров'я.